Тенісний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. WTA тисячник в Нінбо. І ми знаємо уже чвертьфінали, але я не за традицією даю прогнози тільки по двом. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Триває збір на зарядну станцію нашим захисникам, нашим парамедикам, нашим надзвичайникам. Реквізити, інформація в описі і в закріпленому коментарі. Збираємо на зарядну станцію EcoFlow. Це допоможе і буде наближати нашу перемогу і не залишить без заряду гаджети наших захисників. Наближаємо перемогу разом. Дякую за увагу. Отже, Бенчич Паоліні. Переможеця виходить на пару Рибакіна Томлянович. РИБАКІНА 9, Томлянович 104. Тричі зустрічалися, тричі перемагала представниця Казахстану Єлена РИБАКІНА. Я думаю, і цього разу буде впевнена перемога. Томлянович просто повезло з сіткою. Повезло з сіткою і з суперницями, я вважаю. Тепер, як то кажуть, приїхали. РИБАКІНА все ще набиває такі бажані турнірні бали для потрапляння на підсумковий турнір. Головна конкурентка в наступному матчі, і, скоріш всього, можливо, що є навіть шанс зустрітися з нею, але про це трошки згодом. Я прогнозую РИБАКІНА перемога і тотал менше 20,5, 1,69. Це матч проти РИБАКІНА проти Томлянович. Впевнена перемога РИБАКІНОЇ. Далі <clears throat> Бенчич Паоліні. От якраз у Паоліні є чудові шанси якраз таки потрапити і навіть не на останнє місце в підсумковий. Тому що ми досі в останніх двох турнірах не бачимо Медісон Кіс. І Міра Андрієва далі і далі програє і програє, і слава Богу.
Тому чудовий шанс є у Паоліні і у Рибакіної потрапити на цей турнір. А там, хто знає, можливо, навіть і не тільки дев'ята ракетка, а і 10-та навіть є непоганий шанс. Якщо Андрієва і наступний турнір в Токіо або не потрапить туди, або взагалі не буде набирати турнірних балів, то ну, от, наприклад, та ж сама Паоліні або РИБАКІНА, потрапляючи на Токіо ще на наступний турнір, заробляє бали і обходить Андрієву. Навіть і таке може бути. Тому слідкуємо ось за цією чемпіонською гонкою у дівчат. Ну і одночасно прогнозуємо тенісні матчі. Тепер вже будемо чекати півфінали. Ну, а на чвертьфінал, нагадую, я взяв ось тільки ці два матчі. РИБАКІНА перемога над ТОМЛЯНОВИЧ і тотал менше 25. І Паоліні проти Бенчич. Я все ж таки беру перемогу Паоліні за форою мінус 2 рівно. 1,69. Таким чином, два прогнози від мене ви почули. На інші матчі я просто не прогнозую. No comment. Чекаємо півфінал. Сподіваюсь, вам було корисно це почути. І, як завжди, нагадую, хто ще не підписаний, підписуємось, нажимаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую за підтримку, любі друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.